Домашній майонез за 1 хвилину. Я захотіла салатик шуба, але в мене немає майонезу. Не проблема, зараз приготуємо. Беру 2 яєчка, пів чайної ложечки солі, 2 чайні ложки цукру, 2 чайні ложки оцту, 1 чайна ложечка гірчиці, мелений перчик за смаком і 360 грам олії. Тепер це все взбиваємо блендером. Подивіться, який густенький він вийшов. Такий майонез я використовую де можна і де не можна. Ну, а шуба в мене повинна вийти обалденно.